Я начальник відділення рекрутингу 39-ї окремої бригади берегової оборони, лейтенант Винокур Альона Ігорівна. Це почалось дуже давно, і я ще починаючи зі школи, з випускних класів, я розуміла, що я буду у війську. Тобто я не розуміла, ким я буду, чим я буду займатися, яка взагалі організаційно-штатна структура, то що в мене в родині немає військових, але я чітко розуміла, я буду виключно в армії. В 11 класі батьки були вже проти мого вступу до військового вишу і обрали для мене альтернативу. Це був Одеський державний університет внутрішніх справ. Тобто я була дотична до поліції, більше до поліцейської структури. Але всі 4 роки навчання в університеті я знала, що по закінченню я піду в армію. І так і сталося. Я вже на 4-му курсі на початок повномасштабного вторгнення я була випускницею 4-го курсу юридичного факультету нашого університету, працювала головним спеціалістом юридичного відділу в органах місцевого самоврядування. Але наступного дня після отримання диплому я прийшла в РТЦК і зі словами «я буду служити» і все. І там, не дивлячись на те, що в поліції я могла бути офіцером, в армію я прийшла солдатом. Тобто почала солдатом. Спочатку це була Одеська область, потім в серпні 23-го року я вже виїхала на Херсонську область в район виконання бойових завдань. Знаєте, я вірю в генетичний код нації. І я вірю в те, що це був такий, як, напевно, поклик моєї родини. Тобто мій прадід, він був офіцером під час Другої світової війни. До цього у нас були люди, які були на військовій службі у важкі для нашої держави, для нашої нації періоди історії. І саме в цей момент, там, 22-го року, повинна була в моїй родині з'явитися я, яка самостійно виявить бажання продовжувати військову службу і бути корисною для нашої держави. Тобто, наскільки б це пафосно не звучало там, можливо, від мене, але я дійсно в це вірю. Наскільки б не було б важко в армії, наскільки б не було таких суперечок, що там немає там жодного простору для свого життя, то що ти постійно перебуваєш на військовій службі, але я максимально задоволена. Я настільки люблю свою службу, я настільки люблю свою бригаду, і я навіть не думаю про те, щоб повертатися в цивільне життя, навіть коли війна завершиться.
Я починала службу в 22-му році. Тобто я починала службу, коли мені було 21 рік, я тільки завершила навчання бакалавра, продовжила навчання магістра. І я прийшла зовсім недосвідченою, можна сказати, взагалі в професійній сфері. І я потрапила до офіцерів, які починали свою службу ще в Радянському Союзі, щоб ви розуміли, де цей стереотип був дуже сильно розвинутий. І дійсно, і зі мною ця ситуація була дуже чітко окреслена в тому плані, що мені дійсно говорили: ти, звичайно, молодець, що ти там тянеш свою роботу, що в тебе є особисті якості, які притаманні офіцеру, ти там можеш займатися з особовим складом, ти можеш робити то, але ти жінка. Ну, все, твоє ШПК – старший солдат, все, забудь, який офіцер. Тобто потім вже були такі прям дуже явні конфлікти, коли я говорила: ні, так не буде, це несправедливо. І все, і мені говорять, ну, їдеш в Херсонську область отримувати бойовий досвід. Поїдеш? Готова? Говорю, готова, їду. І так я вже залишилась там на 2 роки. І все. Коли я приїхала в район бойових, в нашій бригаді такої ситуації взагалі немає. Ну, тобто в нас немає якоїсь там нерівності, якогось непорозуміння, тому що ти жінка, тому що ти молодий, не молодий. Немає різниці. Головне, щоб ти розвивався, щоб ти мав бажання служити і все. Ну, тобто немає значення твоя стать, вік і так далі. Станом на зараз наше командування навпаки робить велику ставку на молодь. То щоб молодь її... Ну, я особисто моя думка, що молодь і принесе цю перемогу. Ми більш ініціативні, ми в якихось моментах більш технічно розвинуті, а знову ж таки, ця війна, сучасна війна і потребує такого технічного розвитку. Це дуже важливо. Я була в штабі. І я починала з діловода в групі персоналу, який просто писав військові квитки. Але, знову ж таки, повторюсь, я мала право на отримання офіцерського звання в структурі МВС. І я дуже сильно прагнула отримати офіцерське звання в армії, тому що певні там лідерські якості в мене були і є, і амбіції, ну, знову ж таки. І я розуміла, що, будучи офіцером, я можу принести більше користі, я можу вже навчати людей, я можу займатися підлеглим особовим складом. І для отримання офіцерського звання мені потрібно було вибути в район бойових дій. І, в принципі, це був 23-й рік, Херсонська область, і я виїхала безпосередньо в Херсонську область. Батькам я сказала, я їду в Миколаїв, <laughs> все добре, я скоро повернусь. І дійсно, але я приїхала в Херсонську область, не буду називати населений пункт, і я була вражена з першого мого моменту перебування там.
Але назад дороги не було. Тобто я певні дні мені було дуже важко, і важко було в тому плані, що наші хлопці почали виконувати задачі на лівому березі Дніпра, і був особовий склад, з яким я приїхала в Херсонщину, і вони вже почали отримувати поранення. Тобто, і коли мені там телефонували з попереднього місця служби, що давай ти повернешся до нас, тоді як такої заборони не було по районам, і я ні, я залишусь тут, тому що я хочу бути більш корисна для них. І дійсно робота штабного офіцера, штабного сержанта, матроса, вона дещо недооцінена цивільними людьми, які вважають, що не в штабі ніхто нічого не робить. Іноді штабна робота дуже важка і в плані комунікації, і в плані забезпечення, і певного непорозуміння. І мати якісного, там не то що якісного, високопрофесійного штабного офіцера чи будь-кого там, це дуже важливо. І на той момент, коли я приїхала в батальйон до нас, я це відчула, я це побачила. Командир батальйону не так довго зі мною спілкуючись, мені на той момент було 22 роки, він сказав: ти йдеш на офіцерські курси, і я бачу тебе начальником групи. Все, і я виїхала на найближчі офіцерські курси, зі мною довго спілкувалися психологи стосовно того, чи зможу я витримати це направлення, там, туди-сюди. Я говорю, все буде добре, я зможу, я впевнена. І так, в принципі, я приїхала в Херсонську область. Знаєте, за 2 роки, ну, важко так згадати, що для мене було викликом на початку. Ну, все, побутові умови, в шокі. Вообще в шокі. <laughs> Там я пам'ятаю, як я тільки приїхала, мене закрили просто в кімнаті з документами, завалено все. А я така з юридичною освітою, дуже сильно структурована і думаю, боже, це все тут все завалено. Але через часті переїзди в хлопців не було можливості правильно систематизувати це все. І я там сиділа місяць безвилазно це все робила. Ну, виклик особисто для мене – це втрати. Ну, все. Я не боюсь нічого, окрім втрат. Тобто, коли я пам'ятаю, це був липень минулого року, коли нам говорять про те, що у нас 2 двохсотих, 1 трьохсотий, і я розумію, що в цьому розрахунку була людина, хлопчина, який на рік молодший від мене, і якого я призивала на військову службу. І я до останнього не вірила, що він 200-й. Потім через якийсь період часу, там 2-3 тижні, знову загиблий, знову він прийшов, саме я його вела до нас в батальйон. І ось такі ситуації втрат безпосередньо для мене неймовірно важкі. Це, напевно, єдиний виклик, якого я боюсь. Це втрати, це смерть моїх побратимів, це Саме ось ці ситуації, коли ти спілкуєшся там з рідними, коли ти розумієш, що ти його втратила, все. Це єдиний, напевно, виклик, якого я реально дуже сильно боюсь. Решта, тобто все можна вирішити, окрім втрати. І мій командир батальйону, який в свій час і повірив в мене, надав мені можливість навчатись на офіцера, він теж завжди казав, що проблем не існує, є тільки одна проблема – це втрати особового складу. Є дуже крутий вірш Симоненка, і там є слова: «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для інших виборює життя». І я завжди всю свою дорогу, всім своїм підлеглим, я повторюю ці слова і кажу про те, що ви робите неймовірно круту справу, ви допомагаєте іншим. Ми допомагаємо вам потрапити в бригаду, яка зацікавлена в своєму особовому складі, яка хоче вас розвивати, яка буде боротися за вас, де командування пліч-опліч з вами йде. Тобто ми поруч з вами. І да, так я і борюся з цим <laughs> і всередині себе. В нашій бригаді працює патронатна служба. Це неймовірно круті хлопці, кожен із них має поранення, і вони пройшли певний бойовий шлях. І коли вони отримали, наприклад, поранення, вони були в шпиталі, і була така ситуація, що вони зрозуміли, що ці хлопці, які отримують поранення, вони потребують допомоги, вони потребують уваги. Це хлопці, які втратили частинку себе в повному розумінні цього слова під час виконання бойових завдань. І хлопці, в них була ініціатива – це підняти їх на найвищу точку України, на Говерлу, для того, щоб вони знову могли повірити в себе, ці хлопці. Вони могли об'єднатися однією метою. І да, вони повні командування підтримало, взагалі жодних питань не було, то що ми розуміємо, наскільки важливо займатися з нашими хлопцями. І ми зібрали певну групу осіб, і ми почали цей рух на Говерлу. Ну, це було дуже важко. Це, по-перше, погодні умови, потім протези, знову ж таки, певний там психологічний настрой цих хлопців. Але із 5 хлопців один з них підіймався на саму вершину, піднявся. І для нього було дуже важливо те, що ми встановили прапор із позивними всіх загиблих наших побратимів. І для мене це дуже важливо і дуже символічно. І ми вшанували пам'ять загиблих наших побратимів, встановивши саме цей прапор на найвищій точці України.
І це був такий і важкий, і цікавий підйом. Моментами це було і випробування для мене. А в нас була така ситуація, коли ми підіймаємося з цим хлопчиною, в нього протез, це саме, в нього немає однієї ноги. І він такий дивиться там на каміння, яке покрито снігом, і каже: Альона, я тут просто ось так з'їду, мені важко. Я кажу, давайте спочатку я, якщо я з'їду і мені буде не боляче, то ви за мною. І отак ми з ним з'їжджали по цьому камінню. Ми там і співали пісні з ним, я там йшла попереду разом із ще з представником служби турботи, і я прокладала, говорю, ось сюди йдіть, тут нормально можна стати, тут каміння не буде соскальзувати і так далі. І ми так всю дорогу і піднялись, і спустилися з ними. І дуже важливо, що даний спуск об'єднав між собою цих хлопців з такими вадами, і вони в кінці цього проекту сказали: у нас немає вад, ви о чому вообще? Типу, ні, у нас такого немає, все добре. Це така соціальна ініціатива нашої бригади, де ми підтримуємо родини загиблих, безвісті зниклих, діючих військовослужбовців, які мають певні труднощі, важко поранених, поранених бійців і так далі. Щоб вони розуміли, що ми завжди з ними, те, про що я говорила, командування пліч-опліч із матросом. Так воно і є. Є дуже крутий лозунг рекрутинга Збройних сил України «Обираєш ти, а не тебе». І я неодноразово була дотична до тих ситуацій, коли цивільне населення перебуває в інформаційному вакуумі. От вони не розуміють, що таке армія. Для них армія – все, мене уб'ють. Я йду в штурми, мене уб'ють, все. І байдуже, що я там, наприклад, крутий медик в цивільному житті, дизайнер, можливо, економіст, можливо, ти працював в архівній справі, можливо, ти електрик і так далі. Я йду в штурми, мене уб'ють. Ні, воно так не працює. Ми рекрутинг, нам важливо вас почути, чим ви займалися, яка у вас освіта, яке у вас хобі, теж дуже важливо для нас, де саме ви прагнете розвиватись, де ви хочете приносити користь. Тобто рекрутинг, ми прислуховуємось до вас і пропонуємо вам посади. А не так, як всі думають, все, мене схопили РТЦК, я прийшов в рекрутинг, рекрутинг – це РТЦК, і я от іду в штурми. Ми ваше право на вибір. Вибір знайти вас в Збройних силах України і на наших посадах в бригаді. Я хочу донести цивільному населенню про те, що армія – це просто неймовірний, величезний спектр можливостей, і також це величезний перелік посад. Це не тільки штурмовики, це абсолютно все. Ви знаєте, мене Останнім часом це дуже таке гостре питання, тому що багато хто там політичні певні там аспекти, ля-ля-ля, ну скоро завершиться війна, там все, додому. Чим ти хочеш займатися? Ну, я не знаю, за 3 роки в армії і стільки там було різних неприємних ситуацій і так далі. Я завжди даю одну відповідь. Я дуже хочу жити. Все, я хочу жити. Жити, а вже далі це включає там цілий спектр різних галузей, якими я хочу займатися.